Доброго всім часу. Так, сьогодні у нас 23 квітня. Постараюсь коротенько, але дуже цікаве відео. Дивіться, сьогодні поговоримо про протиройові відводки. Ось ось на носі у нас ця гаряча ройова пора. Як колись писали книжки, це десь 15 травня до 15 червня, ось цей самий місяць ройової пори. Але як ми самі кожен рік вже бачимо, про якісь терміни говорити зараз не можна. З кожним роком все зміщується. А в цьому році 100% вони полетять набагато раніше, тобто почнуть роїтися. Я взагалі, постійні глядачі, можливо, бачили, я показував, що я не встигаю за розвитком бджіл, тобто я приїжджав підставляти вощину, а вже потрібно було ставити магазини. Потім похолодало, задощилося, і в мене стартери не поформовані, магазини ще не на всіх корпусах. Чому я сказав за стартери? Бо на пасіці я борюсь з роїнням методом заміни маток. Якщо не кожен рік, то хоча б через рік, тобто, щоб трьохрічної матки у мене на пасіці взагалі не було. Двохрічні матки — це максимум. Але колись, коли в мене були одні лежаки, невелика кількість, ну, просто протиройові відводки, ну, це простий, якісний, 100% гарантований метод боротьби з роїнням. Тому, кому цікаво, не перемикайте, дивимося. Ну і з самого початку давайте розберемося, чим простий відводок, просто обичний відводок відрізняється від протиройового відводка. Дивіться, простий відводок ми робимо на розширення бджолородин, тобто на збільшення пасіки. Ми його зробили, віднесли одразу на місце, де буде там формуватися сім'я, і він буде там знаходитись. Це раз. По-друге, в обичний відводок ми можемо як залишити матку в нашій сім'ї, з якої робимо відводок, як забрати її у відводок. У випадку з протиройовим відводком матку ми обов'язково забираємо із нашої сім'ї, тобто сім'ї, якій не хочемо дати зроїтися. І відводок формуємо або в цьому ж самому вулику, де відносимо його на місце, або біля вулика. Взагалі оптимальний варіант сформувати його в цьому ж самому вулику. Дивіться, якщо конструкція вулика дозволяє, ну це, звичайно, наприклад, лежак. Ось ми бачимо, так, у нас він на дві бджолородини. На одну сторону бджола, льотки відкриті, вона зараз літає, з іншої сторони у нас льотки ще закриті. Тому в цьому вулику ідеально сформувати протиройовий відводок. Що ми робимо? Ми, якщо тут немає стаціонарної глухої перегородки, робимо якусь перегородку, перекриваємо нею, ну, тобто, щоб бджола між собою не контактувала. Тут буде окремо дві сім'ї. Відкриваємо наші льотки і в ньому формуємо відводок.
У випадку з корпусними вуликами, наприклад, теж їх розділяємо якимось матеріалом, можна ось таким. Тобто матеріал, який ні воскова міль, ні бджола його не прогризе. Бджола між собою не повинна контактувати. Фанерою, доскою, без різниці. Просто їх розділяємо. Можна одразу просто кришу і на кришу робити. Ставимо корпус, ще два магазина. Якщо ставимо зверху, робимо, формуємо, то льотками на 180 градусів. Тобто стара сім'я наша літає сюди, наприклад, зверху сформували вулик, літає в іншу сторону. Це для того, щоб їх було добре об'єднати тоді і вони не втратили всю льотну бджолу. Ще є такий варіант, наприклад, ось такі ящички. Так, невелика кількість у мене колись їх була. Ящичок ставимо біля сім'ї, з якої формуємо відводок. Чому біля, або зверху, або біля, або вулику? Дивіться, тому що ми їх будемо об'єднувати. Якщо ми їх одразу десь віднесемо від цієї сім'ї, при об'єднуванні ця сім'я, вона втратить всю льотну бджолу. Ну, ми її не втратимо, вона розлетиться по інших вуликах, але саме ця сім'я, вона льотну бджолу свою втратить. А нам цього не потрібно. Нам потрібно зробили протиройовий відводок, послабили їх, далі, можливо, даємо відводок можливість нароститися і цій сім'ї, і відводкові, наростити силу, щоб зібрати добру кількість меду, і об'єднуємо, і щоб вся льотна бджола залишилась у нашій сім'ї. Тому, для прикладу, так, наприклад, поставили ви ось такий ящичок біля сім'ї, з якої робите протиройовий відводок. В першу чергу знаходимо матку, тому що нам потрібно її перенести в наш відводок. Знайшли матку, перенесли її у відводок, звідси ще беремо рамку запечатаного розплоду, теж у нас відводок. Далі ставимо сюди одну рамку сушнини, обов'язково, щоб матка була мала де сіяти. І дві рамки з нектаром, з кормом, кормові, рамка сушнини, рамка з печатним розплодом. Це ящичок на 4 рамки. Ось такий, наприклад, можна формувати протиройовий відводок. Якщо у вас, звичайно, якесь більше, там ви там в корпусі формуєте чи в вулику, можна дві рамки печатного розплоду. Тобто протиройовий відводок, його потужним робити не треба. Дали рамку з печатним розплодом, ще дві рамки взяли із сім'ї з розплодом, струсили бджолу, рамки назад повернули. Зрозуміли, одна рамка з печатним розплодом і дві розплідні рамки струсили з них бджолу. Сушнина, дві кормових. Все, тут замінюємо. Чим замінюємо? Ну, ми матку звідси забрали, тому краще дати їм сушнини. Якщо сушнини нема, можна дати вощину. Вощину даємо у розріз. Зрозуміло, це потужна сім'я, ми з неї робимо відводок і даємо розріз. Рамка з розплодом, вощина. Рамка з розплодом, вощина. Рамка з розплодом, вощина. Зрозуміли, ріжемо гніздо. Єдине, що ми матку звідси забрали, тому поки вони не запечатують перший маточник, вони тягнути вощину не будуть. Запечатують маточники, вони почнуть працювати, тягнути вощину.
Далі, що ми робимо далі? Ну, це вже дивіться, я, наприклад, коли я почав виводити матку, коли я ще матки не виводив, я давав їм виводити собі свіщову матку. У мене вся пасіка була на свіщових маток, тому я давав їм виводити свіщову матку. Якщо ви купляєте, купляєте, там, давайте їм матку, замінюйте. Я потім почав виводити матки, і тому я їм давав маточник на виході. Тобто, зрозуміли, що робити їм тут? На свіщових матках нехай собі виводять свіщову матку, або там маточник, або там матку ви підселяєте. Коли об'єднувати, я об'єднував на головний взяток. За 5-7 днів, ну, в моєму випадку це соняшник, за 5-7 днів я їх об'єднував. Просто розділяв їх газетою, декілька там шпилькою чи якоюсь колючкою, 2-3 проколи, і вони прогризали і об'єднувалися. Матку, яку залишаємо, таку, ну, якщо вам тут дорога тут матка, залишаємо цю, звідси забираємо. Якщо ви просто замінюєте матку, то зрозуміло, стару матку забрали, цю залишили, об'єднали. За, як я сказав, перед головним взятком можна раніше об'єднувати. Наприклад, якщо ви зробили перед соняшником і вони собі встигли вивести матку до соняшника, ой, перед акацією, і вони встигли вивести собі матку перед акацією, зрозуміло, краще їх об'єднати на акацію, нехай працюють на акацію. Можна просто дати їм, щоб ця сім'я попрацювала матка, в новій сім'ї попрацювала матка, нагнала силу і об'єднали. Так, що я ще робив колись, дивіться, з якоїсь кількості вуликів я, звичайно, робив протиройові відводки, інша кількість я їх не трогав. Ну, не було де, не було, ну, не було як зробити з неї. Тому із цих, наприклад, ось цієї сім'ї, як я вже показав, так, ось цієї сім'ї ми зробили протиройовий відводочок, а з цієї сім'ї не робили. Тому що я робив далі? Поки ця сім'я виводить собі матку, з цієї сім'ї, з якої не робили відводок, я забирав 2-3 рамки печатаного розплоду. 2-3 рамки забирав печатаного розплоду, давав нашій сім'ї безматочній, з якої зробив відводок, а тут замінював вощиною. Так само в розріз. Матка з розплодом, вощина, матка з розплодом, вощина, рамка з розплодом, вощина, тобто різав гніздо. Якщо, наприклад, це до акації було десь 5-7 днів, я робив так раз. Якщо до акації ще було 10, ну, тобто десь 10 днів, 2 неділі, я робив це два рази. Тобто звідси забирав 2-3 рамки з печатним розплодом, давав в сім'ї, з якої зробив відводок. Тільки вони проходило десь, наприклад, днів 5-7, я не, ну, я дивився, вони відтягнули всю вощину, матка починала в неї сіяти, я ще забирав дві рамки з печатним розплодом, знову переносив, а тут знову замінював вощиною. Все, ось таке відео. Кому цікаво було, ставте лайк. А я працюю, бо нічого не встигаю. Всім пока і до зустрічі.